Я прийду на Голгофу, як стане світати, на страждальній горі я низенько схилюсь, ще донині є хрест, де колись був розп'ятий наш Спаситель, заступник, Син Божий Ісус. Хоч було це давно, у старій Палестині бачу крові святої гарячі струмки, від провин його кров очищає і нині, недаремно прибиті були дві руки. Покладу біля ніг своє серце, як квітку, ти його освяти, від гріхів всіх омий, витри сльози з очей, що стікають так гірко, і розкаяне серце в дарунок прийми. О Спасителю любий, ти бачиш, все знаєш, всі життєві турботи тобі віддаю. Я втомилась іти, сили в мене немає, тож благаю, почуй цю молитву мою. Живу вірою я, що настане хвилина, я зустрінусь з тобою лицем у лице, вже на гідних чекає небесна країна. Ти у Слові Святому казав нам про це. Поможи, Боже мій, бути завжди готовим, жити так, як нас учить Писання святе, всім робити добро, покривать все любов'ю, більше дбать про духовне, а менш про земне. Одягнутись у святість всім серцем я прагну, бо без неї у небо ніхто не увійде. Лиш з тобою, Ісусе, я цього досягну, й твердо вірю, до цілі мене доведеш. Слава Богу!